Кіровоградщина готується до нового опалювального сезону. У цьому році на біопаливо перейдуть ще п'ятдесят соціальних закладів – школи, лікарні, дитячі садочки і навіть підприємства. Торік одним із перших в області від природного газу відмовився виробник котлів для біопалива Кіровоградський завод дозавтоматів. Постійне тепло у цехах обійшлося в половину дешевше, ніж газ. Переймати досвід та знайомитися з технологією опалення брикетами на завод з'їхалися підприємці та керівники з усіх районів області.
Огляд заводу почали з промислових цехів. Тут вже два роки виготовляють котли для біопалива. Директор Євген Ткачов одразу ж називає їхні переваги – високоефективні, безпечні, обладнані системою аварійної зупинки.
Котлы очень тяжелые. Ну, поэтому как бы есть проблема с его доставкой и монтажом. Тяжело затащить в котельную. Но мы умышленно пошли по такому пути, потому что это повышает долговечность котлов.
Далі керівники районів оглянули котельні. У минулому році завод повністю перейшов на біопаливо. В приміщеннях мали стабільну температуру – двадцять один градус тепла.
Зимой мы их вдвоем почти что и не использовали. То есть зима была не очень, не очень холодная, то есть мы топили в зависимости от температуры наружной или этим, или этим. пятьдесят процентов экономия по сравнению с газом. И при том, что у нас было тепло, мы первый год не экономили на отоплении.
Торік в області на біопаливі працювали переважно школи та дитячі садочки. До зими готуються перейти ще з півсотні закладів.
Задача, яка стоїть в теплоенергетиці, зменшити споживання природного газу на п'ятдесят відсотків. Насамперед, мова йде про заклади соціальної сфери.
Потенційна сировина для пелетів та брикетів в області – це солома, рештки від соняшника та кукурудзи. Нині значна частина їх просто перегниває на полях.
Щорічне виробництво соломи та рештків від збирання сільгоспкультур в області складає близько двох з половиною мільйонів тонн. За розрахунками Кіровоградського регіонального центру з енергозбереження, близько, близько півмільйона тонн залишається невикористаними.
Науковці менш оптимістичні, розраховувати лише на солому не радять.
Не так просто з цим ресурсом у вигляді соломи. І тому і з іншими так. Чому я хочу звернути увагу на буре вугілля в тому числі? Тому що це той ресурс, який, пере, скажімо, перенаправити в інше русло, як солому, складно. Розумієте? І він як є, то він є.
Від керівництва області райони отримали завдання визначити потенційні обсяги біосировини та заклади, які доцільно перевести на біопаливо. Леся Кришко, Олександр Катеруша, Анатолій Басистий. День за днем.